Піпали, всім привіт. Ліг, намазав п'ятки кремом, бо порепались. І скидають ласточку нашу. Лопнула діточка, ви казали, колеса будуть терти. Зараз вам <clears throat> вопрос задам, а перед цим маленька об'явка. Там внизу в описании під відео сайт, ссылочка, ми собираємо на прибор детектор дронів на чуйку. Осталось всього нічого по пару гривень скинуть. Хто може, пожалуйста, 1-2 гривні, всім будемо раді. Значить, вопрос. Варили ми цей прицеп на 6-7 тонн, нам заказували семечку возить. А зерно казали, будемо по пів прицепа возити, то що, ну, вони розуміють, що може поламатися. Значить, вопрос. Отут під трактором газон зерна сої. І в прицепі сої трошки. І поламалась діточка, не витримала. Значить, напоминаю, один швелер, з тої сторони другий. <clears throat> Це 140-й швелер. І посередині ще сотий був уварений, його теж он вигнуло повністю. Вопрос до вас: соя важка чи ні? І що делать в такій ситуації? Бо ми, чесно говоря, перший раз у нас така халепа. Ну, в принципі, ж половину прицепа нагрузили, ззаді он пусто, я теж так думаю. Напишіть, що ви про це думаєте. Вот. Ну, просто два 140-х швеллера і сотий зігнуло як фольгу. Там, наверное, було небагато, но тем не менее. Ніхто не перегружав, я понимаю, що нам делать. Напишіть ситуацію. Я не тракторист, но знаю то, що там ресор нема. Думаю, була якась яма или виєбона на дорогі, наверное, да? В общем, интересно ваше мнение. Прицеп кузов видержав, ну, отак от. Так буває. 140-й швеллер — це великий, хто не знав. А два — це ще сильніше. Значить, взяв я чат GPT, тільки що ще півчаса з ним общався. У нас же ж швеллер стояв під углом, правильно? В общем, він мені висчитував, висчитував, висчитував у цей момент изгиба, давление на швеллер, равномерно распределенная нагрузка или в одном месте. По-моему, 11 с чем-то тонн давление должно было быть возникнуть, в общем, в цьому месте изгиба. Це мінімальне, що він знайшов на самому поганому швеллера з самої поганої сталі. Що може бути. Плюс він там не учитував толщину стінки, то есть він з таблиць, що знайшов, самий мінімальний вибрав швеллер, 140 там з мінімальною толщиною стінки, вот. Короче, така історія. Позвонив Вадику, він, наверное, вже п'яний валяється з таким горем. Ну, якось так, напишіть ваше мнение, дуже інтересно. І загадка з детства для самих внимательных. Що легше, кілограм сої чи кілограм пуха? А ну напишіть, що важче или що легше. Ну це вообще. А як ти вчора спав в машині в селі з утра, а зараз їздиш і кажеш, що ти, мікс тобі нужен, да?
Легко. Легко, ну да.
Привіт, Вікторович.
Привет.
Короче, слушай внимательно наряд.
Давай. Який?
Оце прицеп дуже серйозним людям, публічним. Є в тіктокі ферма братів Рудницьких.
Я думав, Кличку, блядь.
ФБР називається. Ні, <laughs> не Кличку. <laughs> Надо його зробити хоч один красиво зможеш зробити, то що?
Ну, конечно.
Ну всі то ти з гамна написали, ліпив, давай хоч один красиво.
Так, а ти ж не казав, що це не я робив.
Вадик, в общем, слушай наряд, поки я не забув, і люди теж подивляться, запомнять. Значить, дивись, тут надо дишло нове зварить. Тормоза. Камери тріщотки нові.
Так.
Я казав, що будуть, значить, будуть нові.
Що таке? Так їх нема там, що там.
Їх там нема. Ну так оце ж нема, прийдеться. Второй вопрос. Варим повністю новий кузов зерновозний.
Повністю.
Два швеллера оставляємо, все остальне нове.
А, так повністю, все як повністю.
Ні, як повністю, ти губу не розкатуй. Що ще? Добавляємо по два листа ресори, щоб було по 11.
А.
Знутрі усиляємо.
Ота сівша.
Сівша, ну вибереш у нас хороші, ти розумієш, що це реклама чи ні, блядь? Ти як ото істукан, я балакаю, ти слухаєш і головою машеш, да, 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 да.
Ну я понял, да, піддакую, да?
Піддакуєш, сівша, там просівша.
А, хорошо, конечно.
Так, ну шпильки не обговорюється, повний капремонт рами, ти в курсі, як це делать, хоч раз.
Ну,
Тепер, отут я дивлюся, що уголочки оці треба поміняти погнуті, щоб красиво.
один.
Оно колесо.
Ну.
Типа десь тут лисе, короче, надо сделать кіліш.
Оце.
Якесь продамо, в общем.
Оце.
Он те я продав би.
А що, остається нам, да?
Ні, не остається, треба віддати. Що за люди, да?
А. Бля, пиздец.
А вони вчора циліндр вкидали і не вкинули.
Хай самі бортирують її.
<laughs> Це якась біда случилась, ладно. Тепер саме ж інтересне, дивись. Я думаю, щоб пыль в глаза пустить, ми поміняємо болтики на блестящі, щоб він на фоні блистів як.
Ще скажи, диски сині будуть, блядь.
А як?
Якого хера?
І кришечки жовті.
Я їх розбирати не збирався.
Ну. Я платю музику, ти танцюєш, правильно?
Я плачу, я потанцюю, да? А.
Тепер, Вадік, оце такий вопрос самий інтимний, дивись. Не про пісюни не бійся, іди сюди. Ой, боїшся пісюнів.
А, мене свій є.
<laughs> Та то остав на вечір. Ще на заправку їхати.
Ні.
Дивись, треба робити борта метр 30, верх съёмный. А низ три борта повинні відкриватися клапаном, як на КАМАЗі.
Так воно на болтах і так буде.
Так оце ж прийдеться якось хімію робити.
Тому що на болтах не всередині ставили.
Ні, ти не поняв. Прийдеться робити
Всі сйомні по кругу.
верхні. Ну, кроме.
Три штуки.
Що?
Три штуки. Перед боковий.
Чотири.
І передній, блядь, сйомний.
А що, яка різниця тобі? Типа, блядь, ти, короче, молчи. І оці борти прийдеться.
Так, а ти розумієш, вони знімуть верхній борт і нижній відпаде, нижній не буде тут стояти.
А от не отпаде, прийдеться якусь варити рамку з товстої профтруби під нижні борти, а потім уже верх нам пічить, поняв?
Ні, ну верх съемний, якщо верхній знімуть, і боковий теж зніметься на свій.
Посередині будемо стойку ставити і робити з двох половинок. З товстої труби.
Так все одно воно, бля, відпаде, нижній борт випаде. Зніметься з верхнім, якщо він съемний буде.
Ти що, дурак? Ми ставимо стойку, 70 сантиметрів кидаємо профтрубу там.
Що і ручки ще варить, бля, і щоб верх і вниз відкривався.
Ні, просто клапаном. Ти завод є такий, Преображенки був, зелені прицепи вони робили. Вони посередині стойку ставили на нижні борти.
Так то я теж перемичку не буде нахуй ніхуя. Один лист отак сплошну їбану і все.
І все, короче. Так може їм листів накидаємо та поїхали по бабки зараз.
Ну, точно.
<laughs> Давай, неси листи погнуті.
А, чи не глушив, все, їдемо.
Задрав ти, блядь. Оце вигрузили, да? Що в нас не вийшло?
Не далося.
Не дало. Хорошо, хоч балони кислородні не повні, бо ще взірвався. Так, у нас шоколадка на заправці за мільйон бабок. А то він з вещами, наверное, своїми їздить, блядь. Страшна людина. Мені тільки що показали, що в нього ногті накрашені. Зараз поздороваюсь з ним чи попрощаюсь. А ну, все. Так, я їхав.
Давай.
А що в тебе з ногтями, блядь?
Та це, блядь, на стерти на.
<laughs> Це ж, мабуть, хтось синій був. <laughs> І ховає ходить, блядь. О, курва. Так розкажи, як так вийшло. Ну це ж не заснув на позиції?
Нічого, зараз буде стирати нахуй. Заснув.
Заснув?
А.
Ну, то бач, поганий з тебе воїн буде.
Ну, блядь.
<laughs> Поки Вікторович інформацію получену обробляє. <laughs> Це Вадос надо на ньому. На боку є когось краска, напишіть Вадос на ньому. Що робить з тим прицепом? Там бокова вигрузка трошки буде не так зроблена, як він обично робить. Для нього це стрес, розчоти. Кажу, сиди, считай, перегар видихуй. Поїдемо з вами зараз в якісь Семигори, Київську область, купимо прицепчик. Ну так, щоб вдома не сидіти, субота, що делать. Вот. Ну, лось, конечно, упоротий, да? Или фотографію Вадоса туди йому між ног прицепить, не знаю, треба щось буде подумати над цим вопросом. Так, загрузився, прицеп покажу чуть позже. Село називається Семигори. Тут виїжджаєш, зараз в Яхни виїжджаєш, далі Мироновка буде. Туди назад Корсунь Шевченківський. Півчаса з прицеп з двору витягували. Там, короче, заїзди такі. Я дуже. І дядько не матюкливий попався, і я не дуже матюкався. В общем, фиркав уніс і робив свою роботу. Дорога, як бачите, вже заросла до білої полоси, но місні власті що правильно? Похуй. Почему? А потому що. Ладно, не будемо о грустном. Не будемо, каже, балакать про погане, а лучше сделаем, да, як казав один нам всім знайомий чоловік. Зараз двигаюсь на Мироновку і полетів, треба щось этот, хоч кофе випити, бо вже 14:30, а в мене ще каплі в роті не було. Ну ви розумієте, о чому я. Я про воду газіровану Бонаква, дуже нравиться мені. Отакого купив корчелигу. 20 тисяч гривень з документами. А? Ну, він гнилий, короче, там моста немає, ресори полопані, ну, дишла нема, моста взагалі нема. Ну, документи, за документів взяв, вроді рама рівна, під вопросом. Все, їдемо додому, далі буде видно. А ну секунду, бо я щось не поняв. Сейчас.
А це ж цей прицеп, що Вадик з утра порізав, сьогодні вже розібрав. Поняли, да? Бачите, що там не вистачає? Правильно, <laughs> я не бачу. Ну, опять буде історія вам якась. Що щось случилось по любасу. А це моя любима рубрика «Догони Хрустяна». Вони деренчать на весь газ. Ой, блядь, ладно. Короче, не знаю, у нього, наверное, кубиків 400, ну 200-240 там летить. Вообще спокійно. Розгониться, газне. Так і живем.